Привіт, я Інна Dudnik, і на моєму каналі я дуже часто вам розказую про туристичні об'єкти, цікаві локації на території нашої країни. Дуже часто я розповідала вам про Тернопільщину, про її прекрасні водоспади, про печери, які тут знаходяться, про карстові мости, про палаци і багато чого іншого. Тревел-контент – це основний контент на моєму каналі. Але сьогодні я хочу поговорити про Тернопільщину зовсім в іншому контексті. І справа в абсолютно шокуючій події, яка відбулася тут відносно недавно. Можливо, ви вже про неї чули, можливо, бачили ці шокуючі кадри в соцмережах. Ця ситуація настільки мене зачепила, що кілька днів я просто не могла спати, постійно про це думала і хочу обговорити з вами цей випадок. Мова йде про Чортківський район Тернопільської області, про маленьке містечко Хорошків, в якому і відбувалися ці жахливі події. Ця жахлива трагедія відбувалась в жовтні, але лише зараз це відео цієї трагедії попало в соцмережі, завірусилось, і таким чином правоохоронці нарешті звернули на це увагу. Тож деталі цієї трагедії. Кілька людішок, я буду називати це в лапках, тому що цих двоногих я людьми назвати не можу, проводячи якісь сільськогосподарчі роботи на полі, знаходячись на сільхозтехніці, на комбайні якомусь там чи тракторі, я не знаю, не розбираюсь в цих штуках, вони побачили родину диких кабанів. І як ви думаєте, що зробили ці люди? Вони почали їх фотографувати, чи може якось об'їхали, щоб не потривожити? Ні. Ці двоногі почали ганяти цю родину. Врешті вони травмували самицю дикого кабана, яка була вагітна при тому, якимось чином її піймали, прив'язали до того комбайна чи трактора і почали тягати по полю, дивлячись, як з живої тварини, живої вагітної самки випадають з роздертого живота від травм її маленькі кабанята. І потім вони ще її догнали, відрубали ноги і живу істоту на живих, на відрубаних ногах вони сміялись і дивились, як вона намагається втекти від комбайна, який е, за нею їде. Цей випадок мене абсолютно шокував. Навіть не тому, що якась істота психічно нездорова, і якщо ви хочете написати коментар про те, що я не психіатр і не можу ставити діагнози, то для мене це абсолютно очевидно, що людина, яка робить таке, не може бути психічно здоровою, в моєму розумінні. Так от, за моїм переконанням, психічно нездорові люди почали це робити, а інші, замість того, щоб їх зупинити, дати по морді чи якимось іншим чином е, їх нейтралізувати, вони сміялись з цього, допомагали. Це співробітники Continental Farms Group, це якась, якесь підприємство на Тернопільщині, власники цієї сільхозтехніки, і е, співробітниками цього підприємства були ці людішки. Так от, що в цій ситуації найбільше шокує? Ви думаєте, що ці люди приїхали додому, і їх якісь сусіди, якісь люди, з якими вони живуть, їх дружини, викликали поліцію, здали їх в лікарню? Ні! Про це мовчали, допоки відео не завірусилось. Я навмисно не буду публікувати повні кадри цієї жорстокості, не буде ніякого посилання ні на які телеграм-канали, тому що відео дійсно жорстке і людям зі здоровою психікою насправді дуже важко його буде подивитись, але я думаю, що при бажанні, якщо вам буде цікава ця ситуація, ви знайдете цю історію. Найжахливіше в цьому це продовження. Правоохоронці взяли за цю справу, відкрило, відкрито було кримінальне впровадження, І цим людішкам було пред'явлено звинувачення в незаконному полюванні. Що? Незаконному полюванні? Чорт забирай, це не полювання, це абсолютно жорстоке, неадекватне поводження з живими істотами. Це живодерство. Поліція відповідає журналістам, що наразі проводиться слідство і що зараз встановлюються особи, які вчинили цей злочин. Але come on, це кілька людішок, які спрацювали на конкретному якомусь тракторі. І невже керівництво того холдингу не може, не знає, хто їздив в полях біля містечка Збараж, на Збаражських полях в той день? Серйозно, вони не впізнають своїх співробітників, там тисячі людей працюють. Цей холдинг, до речі, дає теж такі формальні відписки про те, що проводиться слідство. Сергій Гладун, мер міста Хорошків, поприбирав тихенько всі меточки в соцмережах і, вочевидь, вирішив, що він таким чином вирішив це питання. І для чого я піднімаю знову цю тему, для чого я знімаю це відео, хочу, щоб якомога більше людей дізналось про те, що відбувається. То, до речі, Тернопільська область одна з максимально захищених областей, то, дякувати богам, мало що відбувається, і дуже багато людей, тисячі людей, наших військовослужбовців прикривають ці території для того, щоб українці хоч десь могли почувати себе у відносній безпеці. І в цей час на території Тернопільської області відбувається такий трешак. Але що мене шокує тут найбільше? Оці люди, які це зробили, вони прийшли ввечері додому, до своїх бабів, до своїх, я не назву це дружинами, до своїх дітей, до своїх колег, сусідів, і почали, я впевнена, розказувати про цю історію. І що? І всім було ок, блядь, жити з такими людьми, всім було окей. Ну, типу, хлопці пополювали, чи що? Хлопці молодці, хлопці. Це ті самі люди, до речі, Тернопільська область дуже показово релігійна, так тут дуже багато квіток біля капличок, тут дуже багато такого візуального релігійного контексту, але насправді всім було пофіг, всім було окей. І я дуже не хочу, щоб ця ситуація якимось чином осіла в інформаційному полі, потрошку забулась, була заміщена іншими новинами, і потрошку е, покарання замінили на штрафи чи щось таке. Зараз, до речі, цим людішкам загрожує до п'яти років позбавлення свободи, але поки веде, ведеться слідство і яким чином вони понесуть покарання, наразі невідомо. Зараз скажу, можливо, речі, які багатьох з вас шокують, але справді мені, коли я бачу ось таке в Чортківському районі, мені дуже прикро, що ми живемо в правовій державі. Тому що насправді я вважаю, що єдине адекватне покарання було для цих покидьків – це прив'язати їх самих за ноги чи за інші частини тіла до того трактору, до того, чи комбайну, на чому вони там їздили, проволочити їх по полю, відрубати ноги і побачити, як вони весело тікають з відрубаними ногами в шоці абсолютному, або їх вагітних жінок, так само, як вони зробили з тою самкою.
Так, я породжую в якомусь сенсі жорстокість, але я вважаю, що будь-яке покарання насправді е, і п'ять років позбавлення волі, і якісь штрафи — це буде замало для того, що ці людішки зробили. Більш того, е, ситуація, коли вся громада мовчала про це, це, це містечко Хорошків, в якому, як в будь-якому маленькому містечку, звісно, панує кумовство, звісно, е, там той брат того, той сват, всі про все знають, але всі мовчать, тому що або бояться, або не хочуть якихось проблем. Оця ситуація, оце містечкове якесь гнидоцтво, воно має бути покарано, воно має якимось чином, отакий, знаєте, як той чиряк на тілі суспільства, має бути вскрито. Далі ми спостерігаємо за цією ситуацією, за тим, як проходить слідство, за тим, яким буде вирок суду і хто з винуватців, і яка кількість винуватців понесе покарання. Чи дуже прикро, що зараз я розказую про Тернопільщину в такому контексті, але, на мою думку, ця ситуація має бути висвітлена і має бути відомою для загалу, для, для того, щоб подібні речі просто більше не повторювались. Дякую, слідкуємо за ситуацією. Зв'язку. На момент виходу відео є інформація від холдингу про те, що внутрішнє розслідування завершено, вся інформація передана в прокуратуру, всі імена, всі дані джі пі ес-датчиків, як пересувалась техніка, хто був за кермом, всі дані передані до правоохоронних органів, всі співробітники були звільнені або з ними було припинено співпрацю. Прокуратура ж Тернопільської області на даний момент інформує про те, що справу відкрито лише проти двох учасників інциденту за ста-, за жорстоке поводження з тваринами. Їм загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.